Пісня солов'я. Якось один купець зловив у лісі солов'я. Приніс його додому і зробив йому дуже гарну клітку. Була та клітка з срібла, золота та й коштовного каміння. Посадив купець солов'я в ту клітку і приставив до нього чоловіка, щоб наглядав за ним. Був у цього купця чудовий сад, а в ньому стільки квітів, що очі розбігалися. Посередині саду був водограй, до якого спускалися мармурові сходи. Купець поставив клітку поблизу водограю і щодня вранці та ввечері приходив милуватися солов'єм. А соловей тільки сумно дивився на небо і жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову, і привів його до солов'я. Хай розгадає солов'їну пісню. Послухав чоловік солов'я та й каже: «Хазяїне, соловей співає: вітчизно моя, гніздечко моє, я без вас жити не можу». Минали дні, і соловей співав ще жалібніше. Тоді купець відімкнув клітку і пустив солов'я на волю, а сам разом з чоловіком, який знав пташину мову, сів на коня і поскакали услід за солов'єм. Соловей перелетів гори, перетнув долину, переплив річку, напився із джерела води і знову вирушив у дорогу. Довго йшов чи недовго, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі. Побачив своє зруйноване гніздо і заспівав: «Вітчизно моя, ти найкраща, наймиліша». З того дня соловей став вільно співати і славити своє гніздо. Подивився на нього купець і каже: «Дивак цей соловей. У мене він жив у розкошах, у золотій клітці і сумував, а тут побачив зруйноване гніздо і заливаються від радості». Чоловік, який знав пташину мову, відповів йому: «А ти не дивуйся, хазяїне, кожному своя вітчизна, своє гніздо наймиліше. Соловей тут вільний, а воля найдорожча». Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!